Немає місць.
Ні, тут земля є.
А, да,
Ну, є пропозиція зняти додатковий вообще.
це в додаткових стоп, ми потім розглянемо.
Да, давай.
Так, я пропоную зараз затвердити порядок денний 13 основних питань, поки що без додаткових. Ок, ставимо на голосування. Хто за? Ага, ми голосуємо там. Сань, ми готові? Ну так, в такому екстреному форматі ми ще не разу не працювали.
Це буває перший раз.
Голосуємо. Одноголосно дякую. Так, ми з вами пішли про демонтаж та реставрацію пам'ятних знаків та території Южноукраїнської міської територіальної громади. Доповідач Віолетта Валеріївна.
Шановні члени комісії, дане питання вже виносилося і розглядалося попередньо на комісіях.
Хорошо, згодні, давай. Не згодні. Не згодні.
Комісією було надано рекомендацію вивчити вартість демонтажу та реставрації. Було направлено лист до СКХ. Надійшла відповідь. Відповідь була розіслана вам на пошту. Також додатково її можу озвучити.
Віолетта Валеріївна, а вартість реконструкції і демонтажа?
Чи є кошти?
550 тисяч 37 гривень 20 копійок.
Чи озвучувалася ця пропозиція на цей напрямок до бюджетної комісії?
Ні.
Яким чином ми без погодження бюджетної комісії зараз можемо взагалі приймати це рішення? І не несе воно в собі якусь нагрузку смислову, якщо гроші будуть не виділені?
Были угрозы?
Підкажіть, будь ласка, про виділення на цих коштів це архітектура має цей проект рішення підготувати?
Ні, я спрашиваю, чи обговорилося це?
Ні.
Шановні члени комісії, ваша думка, будь ласка.
Наша думка така, що так як, можливо, коштів не передбачено і не буде, поки це питання не виносити на порядок до розгляду, а спочатку пройти бюджетну комісію. Якщо будуть кошти, так, то ми, в принципі, погодимося на цей проект рішення.
Підготувати. Угу. Тобто, я так розумію, члени земельної комісії для того, щоб зрозуміти, що коло, яке ми зараз можемо розпочати, замкнеться, воно повинно замкнутися саме виділенням коштів, так?
Так.
Тобто,
Або хоча б розуміти, є кошти на це чи немає. Можна їх передбачити чи не можна передбачити.
Це ми довго ці два теми.
так, пропонуємо, я так розумію, Олега, щодо зняття даного питання.
Давай. Зняти.
Дякую, голосуємо.
За зняття, зняти. Окей, наступне питання 4 за, одноголосно. Про найменування проїзду садового товариства Олексіївське на території Южноукраїнської міської територіальної громади. Віолетта, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується найменувати проїзд садового товариства Олексіївське на території Южноукраїнської міської територіальної громади. Надійшла заява від голови садового товариства, відбулася комісія з топоніміки і, ну, на підставі цих документів пропонується найменування надати.
Якщо нема запитань, ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Так, наступне питання. Олександра, будь ласка.
Так, про створення комісії з питань продажу вільних земельних ділянок. Даний проект рішення написаний на підставі розпорядження міського голови про розподіл функціональних обов'язків.
А додаткове? Додаткове?
Цим проектом рішення пропонується створити комісію з питань продажу вільних земельних ділянок та затвердити положення про неї.
А у нас же створена комісія.
Так, в зв'язку ми вирішили четвертим пунктом втрата чинності, тобто попередню комісію припинили.
Хто члени комісії можна?
Будь ласка.
Так сталося, що дане управління перейшло у підпорядкування до мене. Тому головою комісії вважаємо, що був попередній голова комісії здійснював цей напрямок, на сьогодні здійснює цей напрямок я.
Вниз. Ваша задача питання на сесії для того, щоб зрозуміти, як вона проходить, і чіткіше виконується свої якісно.
Тому змінити і привести у відповідність.
Нема запитань, ставимо на голосування.
Це її робоче місце, в тому числі.
Наступне, будь ласка, Олександра.
Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Іванівка Вознесенської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області. Даний проект землеустрою розроблений на підставі рішення Південноукраїнської міської ради про надання згоди на розроблення проекту. Тож даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою та ввести його в дію.
В двох словах.
Встановлюються межі населеного пункту.
А ми у нас разве не встановлено?
Ні, ми завершуємо ці роботи.
Не затверджую.
Добре.
Ставимо на голосування.
Діяльність стільки много цікаво.
Шановні члени комісії, якщо виникають якісь питання, будь ласка, озвучуйте. Бо в такому темпі ми дуже...
Тут вирішимо.
Наступне, Олександра.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Іванівка Южноукраїнської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської
Есть.
Це взаємопов'язані питання.
області. Це взаємопов'язане, це процедурне питання.
Взаємопов'язане.
Ой, да.
Нема запитань? Ставимо на голосування.
Я з вашого дозволу
У мене запитання будуть
Давай, только коротко.
коротко.
во время сесії.
Добре. Олександра, наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної Для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за кадастровим номером
Это то, що ті земельні ділянки, вибачте, які ми об'єднували на комісії.
Да, це питання,
Все.
Мы
Да.
яке, да, ми проговорювали.
все там были на той
Мы знаем.
Нам треба виставляти на
комиссии.
На
аукціон.
На аукцион.
аукцион объединяем.
Объединяем, да? Хто за?
На попередню сесію не встигла реєстрація.
Все, я зрозуміла. Наступне питання.
Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Южноукраїнської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області та умов їх продажу або права на них на конкурентних засадах.
Хочу перелік цей ще раз глянути.
На підставі протоколу комісії, яка відбулася 13 серпня, даним проектом рішення пропонується затвердити перелік земельних ділянок та доключити дві земельні ділянки, які були розглянуті на комісії по аукціону.
На комісії.
Так.
Добре.
Це які об'єднані Рудні Парковий і Іскра.
Я не буду углублятися, оскільки всі члени земельної комісії є членами цієї комісії. Ми розглядали. Олександр, ви також були, да? Все.
Нещодавно, так.
Що недавно.
Ну, я все равно подивлюсь ще раз перелік.
Ставимо на голосування. Олександра, наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту фізичної особи підприємцю Коваленку Олександру Григоровичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою бульвар Мрії, місто Південноукраїнськ, Вознесенський район, Миколаївська область. Враховуючи рішення Південноукраїнської міської ради про затвердження проекту землеустрою та з метою оформлення договору сервітуту, даним проектом рішення пропонуємо затвердити технічну
Ну, напомнила после останемся перед этим.
Хорошо.
документацію землеустрою та надати фізичній особі підприємцю Коваленку Олександру Григоровичу земельну ділянку за адресою бульвар Мрії, місто Південноукраїнськ, загальною площею 30 квадратних метрів, користування терміном до 23 січня 2026 року, тобто до терміну паспорту дії, паспорту
А, це зелена пошта, ну це понятно. Це Зараз переселенець.
Паспорт прив'язки.
прив'язки. Так.
Шановні члени комісії, ми розглядали це питання, ми
Паспорт прив'язки надає землю
До 23.01.26, до терміну дії паспорта прив'язки.
давали дозвіл. Паспорт прив'язки. Всі пам'ятають, якщо є у когось питання, будь ласка. Да. Дякую одноголосно.
Це питання, яке було раніше земельні ділянки.
Да.
Це
Олександра?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Південноукраїнської міської ради Дубрівному Сергію Леонідовичу право на розміщення тимчасових споруд за адресою бульвар Шевченка, в районі житлової будівлі номер 8, місто Південноукраїнськ, Вознесенський район, Миколаївська область.
Четверта.
Враховуючи рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Добрівному Сергію Леонідовичу на розробку проекту землеустрою та розглянувши проект, з метою оформлення особистого строкового сервітуту, даним проектом рішення пропонується затвердити вищезазначений проект та надати
Добрівний по-новому.
Дубрівний? Це не Дубрівний.
згоду фізичній особі підприємцю на розробку технічної документації із землеустрою орієнтовно загальною площею 29 квадратних метрів.
Коваленко чи Дубрівний? Дубрівний. Немає у мене таблички. Це внизу по бульвару Шевченка в 24-му році чи 23-му ще.
Після того, як він розробить, він подасть на затвердження і дане рішення буде затверджувати.
Стоп. А скажите мне, при чем, а Гелиос Л при чем здесь?
Зараз.
Це розробник проекту.
Це розробка.
А, все, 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 все. Є запитання?
Щас, секундочку.
І стоп, ми йому затвердження, він розробляв проект, да?
Затверджуємо проект.
Да.
Він розробляв, тепер
Ми йому давали
Ми давали дозвіл.
затверджує.
Да.
дозвіл, да?
Да, ми затверджуємо, надаємо згоду на розробку
Ну все, а що ми?
Так.
технічної документації.
Надо же быть последовательным теперь.
Потім вона підлягає також затвердженню. Після рішення там, де буде про затвердження, ми будемо прописувати затвердити та надати дозвіл на укладення договору все.
Ну, его
Стоп, тоже до дії паспорту прив'язки?
Так.
А чому в рішенні не
Це обмеження
Бо ми ще тут не
прописано?
обтяженості земельної ділянки.
надаємо, ми тут тільки затверджуємо
А, все, затвердити.
Олександра, у вас немає паспорта прив'язку, відколи він виданий, запитують члени комісії.
дозвіл. Може і не бути.
Бо він має бути, ми долучаємо зазвичай.
Що змінили там
Матеріалів.
Ну, я просто не прописувала, бо ми тут не надаємо згоду.
Я зрозуміла, але черновички себе хотя бы
Христин, а
Не,
несите, потому что сейчас у нас тут нету паспорта привязки.
підкажи, будь ласка, Дубрівний, бульвар Шевченка, коли ми видали паспорт прив'язки в районі житлової будівлі номер 8?
Ну, дивись, нема. В техничке мы не
Это надо
Подивись в таблички, бо я не брала табличку на цю сесію.
берем, технички не берем.
Я думала, все буде добре.
Просто мимо меня точно просветил.
Я
Добре, будь ласка.
Написала на
Це
Так, шановні члени комісії, обов'язково нагадую,
не надо. Не робить чудес.
Гады, чудесно, где нам работать целый божий день?
щоб було в рішенні наступному прописано до терміну дії паспорту прив'язку.
В цьому рішенні є.
Це наступне рішення, я ж кажу.
А насколько у него термін дії вообще взагалі?
Так, там, де на укладення договору.
Щас паспорт прив'язки, табличку принесуть.
Поехали дальше, этот вернемся.
Так, дане питання ми залишаємо.
Щас, одну секундочку.
Да.
І для економії часу до наступного питання зараз до цього повернемося.
Повернемося, так?
Наступне питання.
25. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за основним цільовим призначенням землі житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель торгівлі для надання в довгострокову оренду фізичній особі підприємцю Кутахову Вадиму Віталійовичу за адресою проспект Незалежності, будинок 36 КЛ, місто Південноукраїнськ, Миколаївська область.
Занеси його, будь ласка, паспорт прив'язки.
Беручи до уваги витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно та рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Кутахову
Тут 49 років, пропадає 10 10.
10.
Вадиму Віталійовичу на розробку проекту землеустрою.
Можно и 5.
Даним проектом рішення пропонуємо затвердити проект вищезазначений та надати фізичній особі підприємцю Кутахову Вадиму Віталійовичу в оренду земельну ділянку за адресою проспект Незалежності 26 КЛ загальною площею 300 квадратних метрів строком на 49 років згідно заяви.
Че? Санторини летний остался. Санторини. Летний. Все, без Где фонтан?
Згідно заяви 49 років, є пропозиція членів комісії?
10? Які 49? Ми не даємо нікому 49.
Я прошу підтримати дане рішення, але зі сроком дії 10 років.
Я бы вообще там через 5 лет всех бы забрал бы.
Окей? 10 років. Ставимо на голосування.
А что, у него там была рампа, потом с рампы себе сделали лестницу. Закрыта.
Дім.
Она была на всю длину, но я понимаю, что там рейтинг.
Наступне, Олександра, будь ласка.
Про надання дозволу на укладення договору оренди земельної ділянки з фізичної особи підприємця Князевої Ганни Антонівни під розміщення та обслуговування торговельного кіоску в районі магазину Дари Ланів на вулиці Миру у місті Південноукраїнську Вознесенського району Миколаївської області.
Ты же знаешь, что это с рождения Шанхая.
Враховуючи паспорт прив'язку тимчасової споруди від 5 серпня 2020 року номер 11 Даним проектом рішення пропонуємо надати дозвіл фізичній особі підприємцю Мінясовій Ганні Андріївні на укладення договору оренди земельної ділянки в районі магазину «Дерево Раміл» загальною площею 18 квадратних метрів терміном до 05.08.2030 року.
Це у нас паспорт прив'язки?
Паспорт питань є.
Ні, зараз.
Так.
Угу, все.
Так, він у нас.
А де це вообще ця земля? Подожди.
Дарила Нік, это біля лікарні.
Дариланів біля лікарні. Овощна, старий
Овочна. Паспорт прив'язки у нас дійсний до...
Не, ви скажіть, до якого? От, до 30-го да?
А, да, до 5 серпня 2030.
Це
Дубрівна, це сюди.
Так, давай трохи за часом. Ми зараз Мінясовій Ганні Андріївні
Да.
То я зараз заберу.
голосуємо. Прошу підтримати, ставлю на голосування.
І поверніться до цього питання, будь ласка.
Як хочеш, хоч останься.
Так, шановні члени комісії, повертаємося до питання номер 24 стосовно Дубрівного Сергія Леонідовича. Адреса у нас Шевченка 8, да. У нас є паспорт прив'язки, термін дії паспорту прив'язки. Боже, я цих паспортів прив'язки, у мене нервний тик. 20.02.2030 року. Шановні члени комісії, що?
Це я дала.
В 24 году кресты венчался, когда-то поставили крест.
А який максимальний термін?
Ну, я розумію.
Был тут 25-го.
Рекомендувати суб'єкту привести відповідність до тематики. Там поряд все-таки пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка.
А там що у нас? Щось якесь виявлено?
Я вважаю, що закрашувати дерева в розовий цвіт — це якось трошки не.
Смаколик.
А что он даст, что мы сейчас, он опять не будет платить за землю, если мы, да?
Ні. В этом плані, да, я кажу, просто рекомендація надати.
Ну, сейчас. Да.
Будь ласка, архітектура, ні, ви виходили і інспектували, у нас там нема ні порушень, нічого.
Надішлем лист. Ну, фасади, які зазначені в паспорті прив'язки, вони відповідають тим, який.
Ну, фундамент там капитальный у него.
Чи є акт про виявлене порушення?
Це убіжище.
Ні.
Є акт про виявлене...
Акт обстеження, що ескізам відповідає ескізам та місцезнаходженню. Те, по чому ми можемо перевіряти.
Скажіть, будь ласка, припис надано усунення виявлених порушень?
Я кажу, що це був фундамент не
Ні.
Чому?
Буде, все, давай дальше поехали.
Ми маємо право перевіряти ескізи і місце знаходження по 244. Ми перевірили, воно відповідає.
Ну тобі щось
У нас нема повноважень.
Ну нафиг, что мы вообще крепить истине, поехали, ладно.
Поэтому ми і давали добро на те, щоб він це робив.
Потом разберемся. Я понял, ну не надо, поехали дальше.
Немає повноважень, що я можу написати в акті?
Та зараз був повноваження зараз.
Ну, давай сейчас не будем тут шатать, все, поехали дальше.
Давайте зробимо так. Нам потрібно все ж таки, щоб людина сплачувала за користування земельною ділянкою. Будь ласка, що стосується ваших виявлених порушень, будь ласка, звернитесь
Допрацювати.
Добре.
до просто в прохальній формі і стосовно там розових дерев також благоустрій залучіть і
Ну, це його тематика.
трохи привести до ладу, добре?
Добре.
Хто за?
Хай, я розберуся. На той момент там так надо, наверное, надо.
Я не знаю, кому там що це, ну.
Так, 27. 27. Про поновлення договору в оренди земельної ділянки, розташованої за адресою Дружби 56, компанії ДП Добробут, компанії Друзька Energy Management Company Limited, яке може бути реалізовано або керівником ДП Добробут компанії Друзька Energy Management Company Limited, або уповноваженою особою ДП Добробут компанії Друзька Energy Management Company Limited за умови надання документів, що підтверджують наявність повноважень діяти від імені ДП Добробут компанії Друзьки Energy Management Company Limited.
Закривай кабінет наш, переходь.
Або директор, або представник за довіреністю. Ну, якщо коротко.
Тобто повноважена особа звернулася.
Да.
Належна.
На цей раз звернувся повноважена особа.
Тобто у нас звернулася повноважена особа. Потому що у нас там по активам щось ми там.
Там багато.
Я там схему всю розписав, кому цікаво, можете почитати.
Ні, я ж просто зрозумів.
Пиздец, порадувалася, що не буде сесії.
Межі поновлено договору це межі тільки
Не факт вообще.
Те, що було.
СТО?
Ні, це весь комплекс.
Подожди, подожди, зайду,
Ну так я скажу, тобто це
Жду.
розміщення ТС.
взагалі все.
Да, 12 гектарів.
Ага. А потім це Глузко хоче вже віддавати там в оренду, суборенду, я так.
Поновити?
Чи
Ну, це вони, ну, ми ж не можемо втручатися в господарську діяльність підприємства.
може продати? Вони платять вообще за землю?
У них діючий договір, вони поновляють, вони строки не пропустили, вони діють в рамках чинного законодавства.
Да? Ну все тогда, ні,
Ставимо на голосування.
я зрозумів. Я думав, що вони, ну, не платять за цю землю. Ну.
Так, проти один, Олег, за 3. Рішення не прийнято. Чому? Кворума не хватило, так. Так, у нас, значить, у нас сюди отак. 12 за всього не прийнято. Наступне питання 28 порядку денного.
Про припинення комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання» права постійного користування земельної ділянки, розташованої за адресою бульвар Шевченка, 10 у місті Південноукраїнськ.
Миколаївської області. Враховуючи рішення Південно-Української міської ради про надання згоди на передачу в управління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Шевченка 10, житлового будинку номер 10, розташованого на бульварі Шевченка у місті Південноукраїнську, та списання багатоквартирного будинку з балансу комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання» Південноукраїнської міської ради, також був чудовий акт про списання багатоквартирного будинку. Даним проектом рішення пропонуємо припинити комунальному підприємству «Житлово-експлуатаційне об'єднання» право постійного користування земельну ділянку, розташовану за адресою бульвар Шевченка, 10.
Ну, все.
То, що ми передали.
Да, це у нас йде така, ну, постійна процедура.
Процедурна робота.
Да. Якщо нема запитань, ставимо на голосування. Хто за?
Що? Записала.
У нас є ще одне додаткове питання, але як мені доповів доповідач по даному питанню, у вас є пропозиція.
На сьогоднішній день виключити.
Виключити до порядку.
Причина. Якщо є лист антимонопольного комітету з зауваженнями до даних правил, якщо вони сьогодні не пройдуть, то немає іншого альтернативного проекту. І ми будемо піднімати питання по тимчасовим спорудам і забирати час два рази депутатського корпусу.
Добре, зрозуміло, ми поза, ну, це нам повідомили, ми не голосуємо, ми взагалі його нікуди не робимо. Шановні члени комісії, я дуже вдячна за оперативну роботу. Дівчата допоможуть нам зробити протокол. Дякую. Молодці.